Ігла-один, Перун, Стінгер, Містраль, Старстрик та Стріла-десять – це арсенал зенітно-ракетної батареї бригади «Едельвейс». Підрозділ боронить небо від ворожої авіації.
Відділення, вже знаходячись на стартовій позиції, вже має ракету, і воно приймає рішення, чи цей комплекс зможе працювати по повітряній цілі, чи не зможе працювати по повітряній цілі. Тому що деякі комплекси, які працюють на інфрачервоне випромінювання, тобто на тепло, да, для цивільних поясню, на тепло, а інші комплекси, такі як Стінгер, да, вони працюють в двох режимах, вони працюють і на тепло, і на фотоконтрасті. Тобто він працює на пятно.
Тарас – командир відділення. Чоловік показує тубус від зенітно-ракетного комплексу польського виробництва. На згадку там вказані дата, час та місце, коли боєць знищив з нього російський літак.
Особисто мені найкраще працювати з П З Р К «Перун». В мене, в принципі, всі збиті цілі з П З Р К «Перун». Також були пуски з Ігли і зі Стінгера теж. Стінгер теж хороший комплекс, але конкретно мені найбільше подобається «Перун». Надзвичайно хороша, розумна, класна ракета, швидко летить і гарно вражає ціль. Хороше озброєння.
А це командир батареї на псевдокамінь показує, як на День Конституції України цьогоріч вони збили російський літак Су двадцять п'ять.
Літак виконав бойову роботу нурсами, як зазвичай вони кудись пульнули в поле, повертались е, своїм звичним курсом, а один із їхніх літаків просто-напросто, я ж говорю, зробив поворот не туди. І все, він пролетів десь в кілометри над нашими позиціями. Солдат почув від іншого поста, що летить літак.
Да, да.
Він уже знав, з якого азимута
Єсть, єсть, ти бачив! Красава, пішов вниз!
На озброєнні бригада має таку зенітну установку двадцять три два. Її бойовий розрахунок знищує російські безпілотники, зокрема ланцети та орлани.
Ланцети – це такі Б П Л А, які несуть на собі від шести до дев'яти кілограм тротилу і прямують або по координатах, або їх коригує другий безпілотник типу «Зала» або типу «Орлан». І вони вважаються як дрони камікадзе. А чого їх легко збивати? Бо вони летять дуже шумно, дуже низько, і їх дуже гарно видно.
За час повномасштабного вторгнення на рахунку цього дивізіону, додає командир батареї на псевдокамінь, вісім знищених російських літаків, серед яких Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять, шість гелікоптерів та сорок чотири безпілотних літальних апаратів.
пілотів. І вони також роблять помилки. І наша робота
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.